Чи вірите ви в те, що злочинцями народжуються? Що доля грає з нами в цікаву гру, в якій батьківська любов та виховання не можуть конкурувати з генетикою? Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, якраз про це. Що має робити суспільство, щоб зупинити дитину, яка має риси психопата, і, подорослішавши, піде по злочинній стежці? Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, вподобайки, підписки – все це допомагає просувати україномовний контент і наш канал, зокрема. Тож не забувайте про це. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Стівен Пфайль народився 7 червня 1976 року. Хлопчик був середньою дитиною в сім'ї. Гейл і Роджер Пфайл були люблячими та турботливими батьками. У Гейл і Роджера був ще один син – Роджер молодший, і молодша донька. Сім'я жила в елітному передмісті Чикаго, відомому як Палос Парк. Стівен жив привілейованим життям, але з раннього дитинства його поведінка сильно відрізняла хлопчика від інших дітей. І це неабияк хвилювало батьків і родичів. Але чи повинні були батьки Стівена Пфайла знати, що якщо він вже має таку поведінку зараз, то в дорослому віці стане тільки гірше, і чи могли вони його зупинити? Коли Стівену було 7 років, він жорстоко побив однокласника. Це не була дитяча гра чи непорозуміння між дітьми, що закінчилося бійкою. Хлопчик настільки жорстоко побив однокласника, що представники школи викликали поліцію. Зі Стівеном проводили розмови батьки, психологи, вчителі та навіть поліцейські, але малий лише кивав головою. Маленькому хлопчику Стівену не було і 8 років, коли він підпалив будинок на колесах. А все через те, що був засмучений та образився на члена сім'ї, якому належав будинок на колесах. Через деякий час ситуація у школі повторилася. Цього разу знову довелося викликати поліцію. Стівен знову зчепився з іншою дитиною та завдав тілесних ушкоджень. Стівену виповнилося 8 років, але його поведінка почала тільки погіршуватись. Улюблене заняття Стівена у вільний час було кидання цегли з естакад в надії влучити в автомобіль, що проїжджає внизу. Тобто з віком його поведінка стала все більш агресивною та антисоціальною. На 9-му дні народження Стівен погнався за іншою дитиною з сокирою. Його сприймали як місцевого хулігана. Сусіди добре знали Стівена Пфайля як хлопчину, який любить нападати на інших дітей по сусідству.
Коли Стівен Пфайль навчався в 5 класі, його сусіди подали петицію, щоб для хлопчика зробили власну автобусну зупинку, щоб захистити своїх дітей від його не зовсім адекватної поведінки. Того ж року учня 5 класу Стівена Пфайля заарештували за вандалізм на вечірці на Геловін у Палас Парк. Цього разу масштаб руйнувань перевершив те, що хлопчина робив у початковій школі. Тоді Стівен розгромив будинок однокласника, прийшовши в гості з ножем і балончиком фарби. Стівен намалював сатанинські символи на стінах та меблях. Улюбленою забавкою у школі у Стівена було знущання над іншими дітьми. У підлітковому віці поведінка Стівена стала ще більш жорстокою. Стівен почав пити та вживати заборонені речовини. Його заарештовували за розпивання спиртних напоїв у неповнолітньому віці та зберігання заборонених речовин. Друзі Стівена зі школи, уявіть, у нього були навіть друзі, вони говорили, що він був затятим споживачем заборонених речовин. Його батьки були стурбовані тепер не тільки поведінкою сина, а й його пияцтвом і зловживанням забороненими речовинами. Батьки однокласників та сусіди хотіли тримати своїх дітей подалі від нього, адже Стівен мав поганий вплив. Поведінка Стівена ставала дедалі більш імпульсивною, схильною до ризику. Він та його друзі іноді займалися автосерфінгом. Хлопці каталися на капоті автомобіля, поки один з їх друзів їхав зі швидкістю до 130 км на годину. Стівен мав не тільки друзів, з якими весело проводив час, він також був близьким зі своїм старшим братом Роджером. Брати часто ходили на вечірки разом. Роджер молодший і Стівен змагалися, хто довше витримає біль від запаленої сигарети, затиснутої між руками. У 14 років Стівен зламав ногу, необережно катаючись на квадроциклі. Тоді з Роджером і Стівеном поговорила поліція. Братам винесли попередження за те, що вони без дозволу каталися по сусідському подвір'ї. На вечірці 4 липня 1993 року Стівен кинув петарду в натовп людей. Коли інші засмутилися таким його вчинком, хлопець сильно розлютився. Стівен, здавалось, не мав проблем зі своєю поведінкою. Це іншим завжди щось не подобалось. Крім такої антисоціальної поведінки, Стівен також був відомий як сексуально агресивний з дівчатами. Батьки Стівена надто переймалися, коли 17-річний Стівен захопився Адольфом Гітлером. Він навіть приєднався до групи дітей, які поділяли інтерес до антисемітизму. Батьки Стівена також знали, що їхній син-підліток мав хобі вбивати дрібних тварин. Насправді, він часто вивертав кермо машини так, щоб навмисно збити тварин на дорозі.
Стівен демонстрував дедалі більш тривожну поведінку, яку, здавалося, всі вважали бунтарською підлітковою поведінкою. Одного разу він витягнув пістолет і приставив його до голови іншого друга. На свій 17-й день народження Стівен попросив мисливський ніж. Батьки купили йому ніж, який він почав завжди носити з собою. Озираючись назад, його друзі вважають, що вони пропустили ще один тривожний знак, коли Стівен почав розповідати про свої фантазії, як він ріже людей, тримаючи в руках ніж. Можливо, батьки Стівена теж пропустили тривожний дзвінок, коли мисливський ніж був єдиним подарунком, про який просив їхній син. Сім'я Стівена була дуже заможньою, і вони могли дозволити собі купити сину будь-що. У його спальні навіть стояв більярдний стіл. Але хлопець хотів тільки ніж. Влітку 1993 року 17-річний Стівен почав зустрічатися з 13-річною ГІЛЛАРІ НОРСКОГ. ГІЛЛАРІ Лорен Норског народилася 26 липня 1979 року. У 1993 році Гілларі щойно закінчила початкову школу і з нетерпінням чекала на свій перший рік в старшій школі. Того літа Гілларі мала зріст 152 см і крихітний нульовий розмір. У неї було довге аж до пояса чорне волосся. Вона була гарною і дуже сором'язливою. Того літа вона почала потроху розправляти крила. Гілларі познайомилася зі Стівеном Файглом через брата подруги. Вони почали часто зустрічатися. Сором'язлива, невпевнена Гілларі почала змінюватися. Вона експериментувала з забороненими речовинами і влаштовувала вечірки зі Стівеном. Дві її найближчі подруги тієї осені мали піти до приватної католицької школи, замість державної, до якої мала піти Гілларі. Вона була дуже засмучена цим. Згодом дівчата сильно посварилися через нових друзів Гілларі та її нові звички. Гілларі вперше поцілувалася того літа. І, звісно, її обранцем став Стівен. Мати Гілларі виховувала доньку сама. Жінка відчувала себе незручно через нових друзів, яких знайшла її донька, але намагалася не заважати доньці відчути перший смак свободи. Гілларі запевнила матір, що Стівен і її нові друзі – це хороші люди. 14 липня 1993 року Стівен і Гілларі разом відвідали вечірку в місці для пікніка в заповіднику Палас Форест. На вечірці були присутні близько 15 підлітків, більшість з яких пили та вживали заборонені речовини. За словами свідків, Гілларі нічого не вживала. Стівен і Гілларі пішли разом близько 11 години вечора. Після того, як Гілларі пішла з вечірки 14 липня, вона не повернулася додому. Її мати думала, що вона залишилася в подруги, тому лише вранці 15 липня вона почала хвилюватися.
ГІЛЛАРІ не залишилася у друзів, і ніхто не знав, де вона перебуває. Мати зрозуміла, що її донька зникла. Підлітки розповіли матері ГІЛЛАРІ, що її привіз додому з вечірки Стівен Пфайл. Коли Гейл Пфайл, мати Стівена, підняла слухавку того дня, вона почула голос Марші Норског на іншому кінці дроту. Стурбована жінка запитала, чи може вона поговорити зі Стівеном про те, де її донька. Гейл відповіла: «Не дратуйте мого сина». Після такої відповіді мати ГІЛЛАРІ в сльозах набрала 911. Марша заявила про зникнення доньки. Жінка поділилася з поліцією всім тим, що знала, і поліція одразу взялася за розслідування цієї справи. На прохання слідчих Стівен і його батьки прийшли до поліцейського відділку. Стівен дозволив поліцейським собакам обнюхати свою машину. Відкривши передні пасажирські двері, поліцейські виявили темно-червону рідку пляму на сидінні. Вони запитали про це Стівена. Хлопець стверджував, що це він просто розлив Kool-Aid, такий напій. Він дозволив поліцейським взяти зразок плями. Незважаючи на його співпрацю і на те, що він не знав, де була ГІЛЛАРІ і що з нею сталося, зразки передали до лабораторії. Результати аналізу плями підтвердили, що це була людська кров. Того ж дня, коли лабораторія підтвердила наявність людської крові в машині Стівена, поліція почала ретельний наземний пошук. Невдовзі були знайдені людські останки, викинуті на полі в незабудованому районі всього за кілька кілометрів від будинку ГІЛЛАРІ. Пізніше стоматологічна експертиза підтвердила, що ці останки належали ГІЛЛАРІ НОРСКОГ. Поліція прибула до будинку Пфайлів, щоб заарештувати Стівена, і виявила, що він якраз провітрює салон своєї щойно вимитої машини. Тіло ГІЛЛАРІ, знайдене 17 липня 1993 року, стало доказом насильницького нападу. ГІЛЛАРІ було завдано щонайменше 12 ударів ножем, переважно в шию та обличчя. Її обличчя було настільки сильно пошкоджене, що для належної ідентифікації знадобилися стоматологічні записи. Через надзвичайну жорстокість поранень її мати Марша не змогла побачити свою доньку після того, як її останки були знайдені. ГІЛЛАРІ чинила опір, про що свідчать оборонні рани на її руках. Багато хто припускає, що Стівен намагався зґвалтувати ГІЛЛАРІ, хоча докази були недостатньо переконливими, щоб додати до справи звинувачення у сексуальному насильстві. Обвинувачення припустило, що Стівен, ймовірно, сексуально домагався ГІЛЛАРІ, а коли вона відмовила, хлопець розлютився. Бідолашна ГІЛЛАРІ була зарізана тим самим мисливським ножем, який Стівен отримав від батьків. Протягом 6 місяців після вбивства 17-річний юнак сидів у в'язниці округу Кук в очікуванні суду за вбивство першого ступеня.
Роджер і Гейл заявили, що так буде краще для Стівена, оскільки громадськість була розлючена вбивством дівчини. Вони були готові взяти правосуддя в свої руки. Стівен продовжував розповідати, що він не винен. Його сім'я підтримувала хлопця в усьому. Врешті-решт, батьки внесли величезну заставу і повернули сина додому. Вони подали клопотання про переїзд з Іллінойсу через ненависть до їхнього сина в суспільстві. Батьки розуміли, що їх сина будуть переслідувати. Але суддя відмовив їм в цьому, тож сім'я переїхала просто до сусіднього міста Крит в окрузі Віл, в тому ж таки Іллінойсі. Тут Стівен все ще залишався досить соціально ізольованим, оскільки мав приватних репетиторів і не відвідував школу. Батьки намагалися захистити його від суспільства, поки він чекав на рішення суду. Але вийшовши під заставу, Стівену все ж таки вдавалося вислизати з братом на деякі вечірки. На одній з них він налякав кількох дівчат, сказавши їм, що його судитимуть за вбивство. На іншій випадково вистрілив з пістолета. На щастя, ніхто не постраждав. Але друзям довелося забрати у Стівена пістолет, побоюючись, що ситуація може вийти з-під контролю. Сім'я Пфайлів підтримувала Стівена протягом усього часу, будучи переконаною, що його звинувачують безпідставно. 17 березня 1995 року Гейл і Роджер Пфайли поїхали на вечірку до Чикаго, присвячену Дню Святого Патріка. Стівен і Роджер були вдома зі своєю молодшою сестрою. Частину ночі брати провели за розпиванням алкоголю. Потім Стівен сказав, що пішов до своєї кімнати вживати заборонені речовини. Після цього Стівен розповів, що повернувся до кімнати Роджера. Він заліз у шафу брата і взяв звідти бейсбольну биту. Стівен сказав, що не знає навіщо, але просто почав розмахувати битою. Він підійшов до свого 19-річного брата і жорстоко забив його до смерті. Роджер почав битися в конвульсіях, тому Стівен перестав розмахувати битою. Однак він не змилостивився над братом, а натомість дістав тісак для м'яса. Він вдарив Роджера тисаком по горлу. Вбивши брата, Стівен пішов до кімнати сестри. Впродовж 4 годин Стівен гвалтував свою молодшу сестру. Дівчинка зателефонувала в 911 рано вранці 18 березня. Коли поліція прибула, Стівена вже не було. Він пішов з похідним спорядженням і 3 гвинтівками. Хлопець залишив записку для своїх батьків. У записці Стівен написав: «Тепер я знаю, що відповідальний за 2 вбивства», ніби зізнаючись у вбивстві Гілларі, а також свого брата. Стівен провів 5-6 годин в безцільній їзді, перш ніж прийшов з повинною до адміністрації Криту.
Він сказав меру Крита, що його, ймовірно, шукають, і він у великій біді. Після арешту його заставу за первинною справою про вбивство було скасовано, і хлопця повернули з округу Віл до округу Кук. В окрузі Віл Стівен був обвинувачений у вбивстві першого ступеня свого брата і двох випадках сексуального насильства над власною сестрою. Але згодом звинувачення в сексуальному насильстві були зняті на прохання сім'ї Пфайлів. У 1995 році в штаті Іллінойс неповнолітні все ще могли бути засуджені до смертної кари. Щоб уникнути смертної кари, Стівен Файль уклав угоду про визнання вини. Він визнав себе винним у вбивстві ГІЛЛАРІ НОРСКОГ і був засуджений до 100 років ув'язнення. У жовтні 1995 року Стівен визнав себе винним у вбивстві свого брата Роджера. За цей злочин він був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Психологічна експертиза встановила, що Стівен не був психічно хворим, а скоріше був безжальним і холоднокровним вбивцею. Стівен Файль – соціопат, який, на думку багатьох, народився серійним вбивцею. Хоча два його вбивства не відповідають цьому визначенню. Наразі Стівен перебуває у виправному центрі Хіл. Йому 47 років. З них майже 30 років він провів у в'язниці. Після засудження Стівена, який досі залишається у в'язниці без шансів на умовно дострокове звільнення, Марша Норског подала цивільний позов проти батьків Пфайлів за те, що вони не наглядали за Стівеном і не втрутились, незважаючи на численні тривожні дзвіночки в історії Стівена. Справа тривала роками. А останнє оновлення було в 2001 році. Станом на 2001 рік батьки Стівена боролися за те, щоб зберегти його психіатричні записи в таємниці і не допустити їх використання в якості доказів у цивільній справі. І вони перемогли. Лікарі-психіатри назвали це перемогою в захисті приватності своїх пацієнтів. Що ж, ось така жахлива історія. Не знаю, чи насправді винні батьки, чи генетика зіграла з ними жахливу гру. Але життя двох людей загублене назавжди. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.